Воронезька ТЕЦ пішла на упокій та ремонт. Після нічного обстрілу оприлюднено кадри пошкоджень нового енергоблоку Воронезької ТЕЦ один. За попередніми відомостями, о чотири двадцять п'ять по території ТЕЦ випущено три ракети, ймовірно розові «Фламінго». Одна ракета влучила в зовнішню частину котельні номер один, що підтверджують фото та відео від місцевих журналістів. Детальніше про це далі, а ви тим часом не забувайте підтримувати Зе Се У усім, чим можете. Також ставте вподобайки та напишіть будь-який коментар. Друга ракета пробила покрівлю і пошкодила несучі конструкції будівлі. Третя, ймовірно, уразила приміщення теплогенерації з турбінним обладнанням. Це потребує додаткової перевірки. Це показують оперативні дані й супутникові знімки. За наявними даними, дві ракети вразили секцію з котлами, де розміщені утилізатори, парогенератори, теплообмінники та парові турбіни. Ці системи працюють разом із газотурбінними модулями Ел Ем шість тисяч Пе Де Спринт, що забезпечують первинне виробництво електроенергії. Енергоблок новий, його будівництво завершили в дві тисячі дев'ятнадцятому році, після чого він вважався одним із найсучасніших в регіоні. На знімках також видно, що одна з ракет пробила дах і влучила в центральну частину котельні, де розташоване основне теплотехнічне устаткування. Після удару зафіксовано зниження навантаження та перебої в роботі місцевих тепломережах. Місцеві росіяни кричать, що в них немає світла і вони замерзають. А ви, друзі, як думаєте, чи попали «Фламінго» прямо в ціль? На цьому у нас все. Віримо та підтримуємо Зе Се У. Разом переможемо.